Вітаю, друзі! Сьогодні про одну з найделікатніших тем – про відмову у проханні іншій людині. Як сказати «ні», не образивши прохача і не зіпсувавши з ним відносин? Як сказати «ні» коректно і водночас твердо, так, щоб людина відразу зрозуміла, що не може розраховувати на вас? Згодна, це непросто. Тож вчимося разом. І почнемо з віртуозного «ні» однієї хатньої робітниці самому президентові Америки. Цей випадок у своєму блозі описав Тревіс Бредбері, автор книги «Емоційний інтелект 2.0». Якось вдень американський економіст Джон Гелбрейт, на якого працювала жінка, відпочивав. Пролунав телефонний дзвінок. У слухавці чоловічим голосом прозвучало прохання поговорити з економістом. На відповідь робітниці, що той спить, слухавка представилася. «Я президент, тому розбудіть його». Та економка не розгубилася, відповівши, що працює на пана Гелбрейта, а не на президента, і, перепросивши, повісила слухавку. Що було далі, історія замовчує. Та втім, чомусь є така впевненість, що економку не звільнили, а президент правильно зрозумів її відмову. Насамперед, друзі, ми маємо усвідомити реальні причини своєї відмови. Це перше, що маємо зробити. І найчастіше серед таких причин називають банальний брак часу. Тож відповідь може бути, наприклад, такою. На жаль, не зможу вам допомогти через дуже щільний графік завантаженості. У разі, коли не маєте об'єктивної можливості допомогти, забракло, наприклад, досвіду або грошей, можна скористатися варіантом, в якому ви ясно даєте зрозуміти людині, що вам подобається і вона сама, і її пропозиція, але виконати її прохання не маєте можливості за деяких причин. Я хотів би допомогти вам, але...
Коли ж у вас є потенційна можливість допомогти людині, але існують деякі перешкоди, на подолання яких може знадобитися деякий час, доречним будуть варіанти. Дайте мені час подумати, у який спосіб я зможу вирішити ваше питання. Або на цей момент не маю такої можливості та пропоную зачекати, поки звільнюся, аби приділити увагу вашому проханню. Правда, це більше схоже на «може бути», ніж на «ні». Тому тут необхідно зазначити точний час, який знадобиться вам на роздуми. Якщо до вас звернулися з проханням щодо справи, де ви вважаєте себе недостатньо компетентною людиною, але знаєте, хто міг би виконати прохання краще, можна відповісти, наприклад, ось так. Я не найліпший помічник у цій справі для вас. Набагато краще з цим впорався би. Та за будь-яких обставин ви, друзі, маєте пам'ятати, що у вас, перше, завжди є право відмовити без пояснення причин. І друге, що не завжди відмова – це прояв неучасті. Але завше доречними, доцільними, слушними будуть слова та вислови ввічливості. Пригадаймо етикетні форми вибачення. Вибачте, прошу вибачення, прошу вибачити, вибачайте, пробачте мені, прошу пробачення, перепрошую, даруйте. Та попри все, хай у нас завжди будуть і можливості, і час, і ресурси, аби допомогти тому, хто цього потребує. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!